Всім привіт, команда Fresh Auto, як завжди з вами на зв'язочку. Зніму для вас сьогодні відео, огляд по даному автомобілю. Блін, випало снігу і так все слизько, що чуть не впав. Але менше з тим, друзі. Зніму для вас відеоогляд по ось такому автомобілю. Це Audi e-tron. E-tron 55 з максимально класною батареєю 95 кВт, з орієнтовним запасом ходу десь 400 км. Даний автомобіль буде проїжджати на одній зарядці батарейки. От, і по автомобілю швиденько. Автівка пригнана з Європи, а саме з Німеччини. Вся ідеальна. В неї в цьому автомобілі всього-навсього 22 тисячі пробігу. От вона практично як нова ця машинка, без ніяких слідів від експлуатації. Далі, рік виготовлення автомобіля, чистий 21 рік виготовлення даного автомобіля. От буде у вас в техпаспорті. І що? І реально в дуже класній комплектації і в мега крутому кольорі. Отже, зараз з вами біжимо ми по комплектації даного автомобіля, зробимо замір лакофарбового покриття і покажу вам загальний огляд зовні та всередини цієї автівочки. Отже, по комплектації автомобіля. Значить, біжимо. Колір ось такий бежевий, дуже прикольно, гарно дивиться. В black пакеті або в Shadowline, хто як називається, чорна решітка, арочки ці чорні, зеркала, релінги, повністю все в чорному кольорі. Далі біжимо по автомобілю. Маємо класну оптику матричну, яка вирізає автомобіль з потоку. Потім зарядочка в нас іде так, зліва в нас є. Зараз подивимося справа. Так, зарядочка в нас на дві сторони. Це також плюс, бо не у всіх автомобілях такі зарядки йдуть на дві сторони. Зарядка на дві сторони, потім безключовий комфортний вхід в автомобіля. Знаєте, зразу Audi e-tron на дверка світиться. І ось такий у нас салончик, іде S-лайновський салончик. Гляньте, як все гарно дивиться. Зразу бачимо, акустика в нас Bang Olufsen максимально топова. Сидіння у нас комбіновані шкіра з алькантарою на електриці з функцією пам'яті. S-Line кермо йде в даного автомобіля. Зразу опа, сідає, запустимо, цифрова панелька приладів. Ага, 27 тисяч пробігу, вибачаюсь, трішки запускається кнопочкою. Так, запустили, все працює чітко, коректно. Потім амбієнт підсвіточка, бачите, по контуру автомобіля, яка міняє, до речі, це є колір. Потім біжимо по автомобілю.
Що ще в нас є? Два ключі зразу в комплекті йде. Повний електропакет, підігрів та складання дзеркал. Іде проекція на лобове скло у нас іде. Адаптивний круїз-контроль, звісно. Далі ось тут беремо асистенти допомоги водію. Хочу подивитися. Заходимо в автомобіль, і у нас є допомога для... Так, асистенти. По асистенту допомоги водію маємо сигналізатор небезпечної дистанції, Audi PreSense, попередження про зміну смуги, асистент руху в заторах, функція попередження під час виходу і рекомендації для зупинки на відпочинок. Тобто не практично, мабуть, всі асистенти допомоги водію є тут присутні в даного автомобіля. Потім біжимо. Що ще хочу вам показати далі. Далі по автомобілю. Камера заднього виду у нас іде. Самопарковочка є у нас кнопка. Бачите, можна, що вона сама запарковується, дуже зручна опція. Самопарковочка у нас є. Далі, що ще? Підігрів сидінь є. Звичайно, пневмопідвіска йде у нас. Да, камера задня, парктронички по кругу. Це у нас асистенти допомоги, добре. Потім, що ще? Що ще хотів вам сказати по... Зараз, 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 зараз. Не бачу. Ну, коротше, зараз згадаю, вам знайду. Потім бездротова зарядка телефона. Заряджається без шнура телефон у нас іде. Далі, звичайно, навігація є. В автомобілі Android Auto, Apple CarPlay, то все по стандартно в цього автомобіля є присутньо. От, бачите, тут це Apple CarPlay в автомобілі. Так, коли заходите сюди, то зразу можна буде підключати для себе. Так, що ще? По-моєму, все. По-моєму, тут таки я вам все показав, розказав. До речі, чорна стеля у нас іде. Клімат-контроль іде, чотиризонний клімат-контроль з підігрівами сидінь. У нас є підігріви сидінь попереду та ззаду автомобіля. Зараз вам покажу. От. Склопакет у нас іде подвійний, тобто акустичне у нас скло йде. Позаду автівочки в нас ось так все виглядає гарненько. А ні, підігріви лише передніх сидінь, задніх немає. Чотирьохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь лише у нас іде передніх. От тут все гарненько. Потім у нас електрокришечка багажника йде. От, яка відкривається махом ноги, також спрацьовує і відкривається. І що тут у нас всередині? А і докаточка у нас іде, бачите, є докаточка. Так що і жилетка, бачите, жилетки лежать. До речі, ось такі приїжджають жилетки з Audi e-tronами. От аптечка, сітка там якась, в принципі, В принципі, вроді по комплектації все. Ага, і диски в нас стоять на автомобілі розміром 21 з опційними жовтими супортами, друзі. Так що по комплектації ось така ситуація в даного автомобіля. Далі біжимо по лакофарбовому покриттю, швиденько вам показую. Лакофарбове покриття. Тут нема, звісно, що пікати, але так, щоб вже, як то кажуть, бо одні говорять, що в одній машині пікаєш, в другій машині не перевіряєш, одна фарбована, одна не фарбована. Да ні, просто, ну реально, є такі автівки, які приїжджають, ну що тут толку його перевіряти? Все воно чітко зафіксовано, що машинка в нас ціла. І хто купляв автомобілі, той знає. Он ще, бачите, якась прибор вимахується, щось холодно стало, чи що не хоче робити. Просто не хоче міряти. <clears throat> Так, ще раз запускаю, якщо міряє, то міряє, якщо не міряє, то нічого не буде робити. Не знаю, глюк є цього прибору, бо треба, мабуть, замінити. Не міряє, бачите, не хоче нічого пікати. Друзі, менше з тим, хто вже там дійсно так буде там переживати, чи машинка не фарбована, чи ще щось, без проблем. Можете до нас звернутися. Для вас зроблю коротеньке відео по тому, по відео по лакофарбовому покриттю з прибором, візьму інший, що автомобіль повністю весь цілий. Ну, тут без проблем, тут питань взагалі немає до цього автомобіля по лакофарбовому покриттю, він все ціленький, гарний. Я от по кругу автомобіля хожу, вам показую, він ніяких немає ні пошкоджень, ні подряпин, ні якихось там м'ятин по кузову. Все є як нове в даного автомобіля. Так що, хто би для себе шукав ось такий варіант, Audi e-tron 55 з маленьким пробігом, без проблем можете заїжджати до нас на майданчик, подивитися, пощупати, як то кажуть, зробити тест-драйв. З нашої сторони ми дамо вам максимум інформації по даному автомобілю, от, в якому стані ми купували. Ви побачите, що він там ідеально, прям тут нема до чого, як то кажуть, придертися, навіть ні одного сколика немає, все чистенько, гарно, рівно, на місці по зазорах, друзі. Ну і по салончику, можливо, ви вже бачили чи не бачили, але я вам ось так ще раз покажу загально так на відео, щоб ви мали розуміння, що тут все є дуже гарненько, класно в автомобілі. Не палили, от, тут ніяких там порватися чи що там щось поламано чи відломано, не знаю, коротше, нема абсолютно, гляньте. Прям все чистенько, гарно, така виїхала машинка з заводу, така вона є і на сьогоднішній день у нас на майданчику. От, гляньте, як все чистенько, гарно, нічого не пошкоджено. От, ну, типу, абсолютно дуже класний стан автомобіля. Так що, друзі, хто ще раз для себе хоче Audi e-tron, без проблем можете приїжджати до нас, Рівне, Миколаївська 2, покатайтесь, подивитися.
От. І що, не забуваємо, що у нас є опція доставки автомобіля у ваше місто. Можемо також доставити вам автомобіль під двері. Ми приїдемо, ви собі покатаєтесь ще раз, глянете, пощупайте автомобіль і придбаєте для себе реально класну автівочку. Так що, друзі, ось така ситуація. Кому щось не показав чи не дорозказав, будь ласка, набирайте, дорозкажу вам, допокажу. І щоб ви дійсно розуміли, що ця автівка вартує вашої уваги. Так що всім вам гарного дня, з вами на зв'язочку. Пока-пока.